Всім привіт! Починаю для вас нове відео з ванни. У мене тут якраз стірка закінчилась, треба йти розвішувати. Хочу змити макіяж. Сьогодні середа вечір. Довчили уроки, ще Ліза там додивляється мультик і ще має зробити там поробку з пластиліна, ще якусь, я вам потім покажу, <laughs> багато поробок робимо вдома. А, у нас уже цей тиждень, це вже четвертий тиждень, як ми учимось вдома, карантин, і ніби ще планується один, але не точно. У мене ще є надія, що в п'ятницю ми повернемось в школу, в школі їй вчитися набагато легше. Я зараз хочу вже змивати макіяж, ми сьогодні встигли вже бути на малюванні, ходили окремо, ще також ходимо на додаткові заняття з англійської. Їй дуже гарно йде англійська, коли вона так трошки більше її учить, тому вирішила на неї також ходити. А хочу вам показати цікаве моє відкриття. Я вам говорила, що хочу цього року трошечки відростити волосся, але по новому методу, саме здоровим способом. І вирішила спробувати ось такій коробочці. У мене закінчиться шампунь. І взяла ось такий твердий від Свида. В неї є, вона з Закарпаття, сама ужгородка, але зараз переїхала жити в Закарпатську область, дуже красиве місце. В неї там дуже цікаві в інстаграмі відео. І ось такий твердий шампунь приходить, в такій гарній упаковці, так виглядає. Боже, як це неймовірно пахне м'ятою. Я обожаю запах м'яти, тут кропива м'ята, дуже повністю, абсолютно натуральний склад. І просто мені поки незвично, ось так виглядає. Я один раз наносила, от ви там прям отак от водичкою змочуєте, миєте, миєте шампуни. І просто, просто неймовірний аромат м'яти. І от ви бачите, у мене таке гладеньке волосся, зволожене гарно. Я її попросила, в неї ще є натуральні масочки. Вона все замовляє з Amazon і висипала мені таку маленьку баночку. Їй, правда, хватило на один раз, але тут мені не сподобався аромат, це був лемонграс і троянда. Буду брати цю маску повнорозмірну, як моя закінчиться, і буду її пробувати. Мені треба поновити кокосове масло. І, як завжди, у мене сухий шампунь, завжди ось цей Балеа, це мій фаворит уже роками, стоїть у мене у ванні. І у мене тепер ще один з фаворитів, крім кокосового масла, це ось такий фітокомплекс для росту волосся. Те, що треба, вже ось половинка також буду закінчувати. І ще одна штучка дуже класна саме для рудого волосся, але ніби допомагає іншим кольорам. Ось така. Це е, Безаміачна тонуюча маска, у мене колір мідь. Чим допомагає? Тому що я крашу волосся раз у два-два з половиною місяці. Ви знаєте, рудий колір досить швидко змивається, але проходить там два-три тижні, плюс фарба бі бі Ко змивається дуже натурально. Наносимо цю штучку і на два тижні отримуємо ще класний яскравий колір. Все, я йду швиденько все розвішувати, доучуватись. Беру вас з собою в наш робочий день.
Показую вам, обіцяла наші поробки зі школи. Робили ось таку закладку кицю. Ось такий малюнок клеїли. Ось таких звіряток. І тут на велосипед ще були дві з кольорової бумаги такі колесика. Ну, на жаль, вони в нас вже підзіпсувалися. Я збираю, якщо потрібно буде нести в школу. Ну і, звичайно, інші уроки е, робимо. І покажу вам, ми ходимо в ел те е School в Ужгороді. Е, поки нам подобається, але це перші місяці, як ми ходимо, тому поки результат не можу сказати, буду з часом, покажу вам, е, як, що вони учать за урок. По-перше, ось стільки монеток. Якщо дитина добре відповідає, вона отримує монетки. Лізу це дуже мотивує, <laughs> особливо коли в неї їх багато. Це ось це сьогоднішній день вісім монеток. Так що ж ми замовили підручники, вже в наступному влозі вам покажу, вже мають прийти. І крім цих підручників, ось на таких листочках вони е, виконують завдання. Це тільки сьогодні, що вони робили, тільки сьогоднішній урок. Крім цього, <clears throat> вони ще проходили настільні ігри і просто розмовляли про їх день. Бачите, дуже багато завдань. І ще ми ходимо в дуже класне місце. Якщо ви з Ужгорода, можете знайти чарівний пензлик, там є класні різні майстер-класи, я вам вже показувала багато лізиних поробок звідти. І ще вона там ходить на малювання. Подивіться, яку прекрасну мишку сьогодні намалювала. Їй, звичайно, трошки допомагають, але це дуже добре для психологічного здоров'я дитини, саме процес малювання. Мені дуже подобається, в неї є папка, і вона в неї прям складає ці малюнки.
Буду в духовці запікати сирнички. Дуже любимо ось ці від Хуторок Круть. Єдине, що вони досить дорогі, я їх беру по акції, але вони супер смачні, мене навіть мала їсть. І рекомендую робити ось так в духовці, це дуже класно. От я їх зараз розставлю в духовку, вони самі випікаються, менше олії, і поки вони випікаються, можна займатися іншими справами.
А поки запікаються сирники, буду робити патчі. А це бюджетні патчі від Mermaid. А, не вау, не кращі патчі, що я пробувала, але з бюджетних непогано, подивіться, як вони виглядають. Плюс, якщо з холодильника наносити, дуже приємний освіжаючий ефект. І ще хотіла з вами поділитись ось таким капучино, це також з Германії. Мама привозить, тут White Vanilla, є інші смаки, ще карамельний смачний. Дуже смачне, класне. От зараз буду робити на сніданок каву, а вже замість наступної кави будемо пити таке.
Ідея для вас для подарунку. Мені терміново потрібно було для колеги. Взяла чашечку, чому ні, коли так, такі прикольні бувають в Аврорі, так, щоб зразу не замовляти. І е, в нас є один класний магазинчик в магазині «Білочка» з різними імпортами, класними продуктами. Взяла там різні шоколадки, от як Гаррі Поттер, е, пасту, е, каву смачну, там горішки ще, кіндер шоколадки і набір ось такий класнючий різних печенюшок. Пішла в квітковий магазин, мені зробили упаковку. Єдине, що не розрахувала, в них не було великої коробки, я хотіла в коробку. Тому запакували так. Якщо вам потрібен експрес-подарунок, берете, йдете в квітковий і у вас вийде на яку суму ви хочете. Упаковка мені вийшла сто гривень.
Швиденько вам покажу, у нас ще тиждень карантину. І зайшла в абетку, купила деякі книжечки і пластилін для поробок. Обожнюю, рекомендую Ловін, він продається в Аврорі, але в цій абетці не було, не хотіла вже йти в Аврору, взяла такий, надіюсь, теж буде такої класної якості. Також там знайшла ось такі очі, дуже пригоджуються в ліпці пластиліном, прям можна робити різних героїв. І для Лізи взяла ось такі грайки, вона тепер багато вдома, щоб менше було гаджетів. Дуже класно, тут різні завдання, олівцем виконувати, вона вже може прочитати на логіку. Дуже сподобався і формат, і самі ігри. Сьогодні нам задали повторити склад числа, і мені порекомендували ось таку малесеньку книжечку, оказується, прям на склад числа до десяти є окрема книга. Далі вправи, завдання з математики. Тут ви бачите, є й великі цифри, нам поки ось ці от початкові буде досить, вона їх швидесенько буде рішати і повторювати собі цифри. І з часом ось ці побільше. Далі тренажер для письма. Це також дуже важливо. Вчора довчили всі букви, і тепер треба це все закріпляти, тренувати, щоб вона запам'ятала повністю, як виглядають всі букви, особливо це вже у нас буде на наступний тиждень, другий місяць буде йти карантину. І взяла швидкочиталочку, це вже друга така книжка, дуже рекомендую саме швидкочиталку,
Швидко читаночки допомагають дійсно дитині набагато швидше, краще читати. У нас вже була одна така трошки полегше, це вже прям для першого класу. Тут більші тексти, більше завдань. І дійсно, коли дитина ось це от прочитує, різні завдання виконує, вона починає краще і швидше читати. Все, йдемо виконувати домашні завдання. П'ятниця, щоб виконати і на вихідні бути.
Швиденько вам знімаю, була з Лізою в А Т Б. І ще заходила в декілька аптек, у бабуся захворіла. Виписала у нас сімейний лікар, була в неї вдома. До речі, у нас дуже хороша лікарня. Ми навіть не переписували з міста до інших, тому що дуже подобається сімейний лікар. О, бабуся одна, в нас інша, але обоє супер. Ось бабуся захворіла, до неї додому прийшли, взяли аналізи, і ось цілий пакет у неї а, вірусний бронхіт. А, вже це собі взяли в А Т Б, туалетну бумагу Зева зараз по акції. Брали щось, що можна було по акції взяти. Ліза дуже любить ось цей боксик Ловіс. Тут і цукерки, щось можна виграти, їй подобається. Бабусі взяли яблука, взяли банани, так багацько, щоб не потрібно було їй ходити. Десь у мене мав бути ще їй лимон. Взяли їй сир, не пробували, взяли їй рулетку курячий, чула дуже хороші відгуки на нього, потрібно буде взяти і до нас. Плюс молоко, кефір, йогурт і гранатовий сік вона любить. Плюс ми там ще докупляли окремо, уже все спакувала. І собі взяли ось Лізки актімельку, взяли їй сок інший, саме капризон, Містік Дракон дуже люблю я, я взагалі обожнюю капризони. Також взяли собі, був по акції ось цей сир Маздам, дуже смачний, любить. І взяли, Ліза любить крекери сирні. <laughs> Лізка п'є свій сок, їй подобається з Спанч Бобом. Два чупа-чупси Ліза захотіла, Марійку шоколадну. І які, якась новинка, мармеладки від своєї лінії з Кока-Колою і з персиком. Будемо пробувати. І будемо збиратися, будемо їхати до бабусі з ліками і з продуктами.
Обожнюю сходи і заходи сонця. Ось у нас уже сідає. Збираємося вести ліки до бабусі. А з вами буду прощатись. Дякую всім, хто був з нами. Зустрінемось дуже скоро в наступному влозі. Всім па-па-па-па!